Мої вітання всім, хто мене зараз дивиться. І хочу знову сьогодні звернутися до питання глядача мого каналу. Я його прочитала в коментарях, це запитання, і стосується воно законопроекту. Ну, я вже на нього подивилася, подивилася, як що це законопроект номер сто, здається, сто чотирнадцять шістдесят, за яким буде знято перешкоди до виїзду за кордон чиновникам. Ну, для чого це робиться? Ми з вами, я думаю, здогадуємося, да? Для чого це робиться, як казав наш знаменитий Азаров, да? Або словами знаменитого нашого Азарова, я б сказала так: треба, треба, треба дріпать. Мабуть, треба буде тікати, да? Щоб безперешкодно можна було вискочити в потрібний момент з України, втекти, іншими словами, втекти. Да? Ну, подивимося, що скажуть карти з цього приводу, що скаже ТАРО. Да? Розум нам говорить ось саме так, що готовляться депутати, чиновники, ну, судді, прокурори, ем, слідчі, ну і так далі, да? Чиновники різного рангу. Безперешкодно виїжджати за кордон. От і все. Є чорні люди, є білі люди. Це от і добудувалася Україна до ручки. Давайте подивимося, що це за закон. Ну, це закон, щоб підсилити друзів. І пропихають цей закон друзі, об'єднані однією е, ідеєю. Розумієте? Він ще більше. О, щоб розширити кордони. Так. Друзі хочуть за кордон. І дуже сильно хочуть. І сильно будуть давити і продавлювати цей закон. Розумієте, це ж життєво необхідне. Це ж життєва гра ведеться. Вони ведуть певну гру. Ну, дивіться, я вам скажу так. Я вам скажу так. Друзі разом із сім'ями, так, особисто збагатившись, хочуть дріпати за кордон. Ось так. Коли почнеться час, коли треба буде відповідати за свої дії, за свої вчинки, бо Вищий суд говорить, що кожен відповість за те, що він робив. Розумієте? От коли настане час Х, для кожного з них треба буде відповідати От вони зараз уже думають про це, вони вже зараз ведуть гру, спрямовану на те, щоб вони могли безперешкодно, тому що карта Мір, вона стирає кордони, це карта безперешкодності, разом із своїми сім'ями, разом із своїми особистими збереженнями вони змогли виїхати за кордон. Ведеться гра, але вона буде зруйнована. Ну, щось, щось у них там не заладиться з цим, з цим законом, розумієте? Буде, буде, ця гра буде зруйнована. Ця гра... Ну, цей, цей вибір буде зупинений. Я скажу так, що кожен, кожен має вибрати, залишатися йому в Україні чи виїжджати, да? Ось, тобто більше надати їм свободи, вибору. Хочу – залишусь, хочу – поїду, але цей вибір для них буде зупинений. Зупинений. І це досить приємна буде для нас звістка. Обговорюватимуть дуже сильно, але відмовлятися треба буде. В ітогі вони від нього відмовляться в підсумку. підсумку. Ну, з цим уже визначилися, що це, це в якійсь мірі покінчено буде. З цією грою буде покінчено. Доведеться відмовитись, доведеться зупинятися, але хочуть, хочуть і досить успішно. Дивіться, група, група, ви розумієте, там не всі хочуть, не всі хочуть, от клопочуть за цей законопроект. Група друзів, які професійно працюють, які професійно збагатилися досить, особисто збагатилися, розумієте? Ось, ось ці, ці депутати, вони і думають за, за майбутнє за своє, за майбутнє своїх сімей, скажімо так. Да? Це, дивіться, робота оборотній. Так. Робота оборотній, які приспокійно працюють, але коли вони будуть виявлені, да, зараз вони спокійно працюють. В тих умовах, які вже були створені в Україні, неодноразово для оборотній, так? Старі умови. Вони працюють в старих умовах. Їм зараз комфортно. Їм комфортно, їх ніхто не чіпає. А коли, але коли Може прояснитися ситуація, то можуть бути досить активні дії, які приведуть до страху, до кризи, до кризової ситуації і до реалізації кризової ситуації, і до реалізації досить болючого удару по цих оборотнях в Україні. Так, в Україні. І вони можуть потрапити в обмеження, тобто бути заарештовані. Тому, тому вони ось так і рвуться сильно стерти кордони і виїхати за, за за територію України. Вони підґрунтя вже готують зараз. Ну, я б сказала, що щось у них не вийде, щось не вийде. Особливо це буде, розумієте, теж, теж я так скажу, ну, обговорення, розумієте, через обговорення в парламенті воно буде не прийнято. І не просто не відклажено, так, не відкладено, скажімо так, не відкладений він буде, він взагалі буде зупинений, цей, зруйнований, зупинений, що це неконституційно. Перед законами всі громадяни України рівні, в тому числі, і, а чиновники, вони ж присягу давали, да, деякі, деякі чиновники служити вірою, правдою. То як е, можна? Ось так, вибачте, одному можна, одному іншому не можна. Отут закон ми напишемо для оцих людей, а цей закон ми напишемо для оцих людей. Ну, це ж щось воно не туди трішки. Ну, що я вам скажу, дійсно вони хочуть. Можливо, він і є, раз він зареєстрований під таким-то номером, значить він дійсно є, дійсно хочуть, але у них щось, щось у них не вийде. Дуже бояться. Вони розуміють, вони розуміють, що час відповідати, він же ж уже не за горами, він прийде, він прийде. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.